Важливе свято для кожного університету – це вручення дипломів нашим кращим із кращих випускників, які впродовж 4 років, а хтось і 6 років здобував освіту в нашому університеті. Приємно, що в цей час Україна згуртувалась. Згуртувалось суспільство, згуртувалась влада. Рухаємось разом до перемоги. І слава Україні!
Кожен в житті, хто навчався і хто чекав цього диплома, знає, наскільки це важливо. Я знаю, для вас це на сьогодні найважливіше свято. Тут дійсно працюють ентузіасти, які роблять нові досягнення. Ще раз свято вас з випуском вас.
Для вас, випускники, для всіх присутніх, сьогоднішня посмішка повинна йти з вами поряд щоденно. І якщо ця посмішка буде йти, ви будете жити. Так що вам життя, радості в нашій вільній Україні. Слава Україні!
Хочу подякувати батькам, вчителям, які дали вам ці знання. Хочу сказати, впевнений, що завдяки вам наша держава стане більш могутньою і розвиненою.
North News.